Напередодні Різдва у парку Горького панує справжня новорічна казка. Біля святкової ялинки співробітники поліції охорони Одеської області влаштували зимовий маскарад. Малечу з прийдешніми святами привітав Святий Миколай та його помічники. Діти веселились, танцювали та виконували різні завдання від святкових героїв.
Подякуємо нашим Збройним силам, які дають нам таку можливість привітати наших дітей з наступаючим Рождеством, яке наступить Різдво з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня. Буде Новий рік. Свята треба, як є можливість, таке встраювати. Тому ми це для своїх співробітників, для їхніх дітей, для одеситів ми це сьогодні спланували і провели.
Одесити, які якраз відпочивали у парку, приєдналися до свята. Участь у дійстві взяли як батьки, так і малеча.
Я нічого не знала, я випадково опинилась тут. Бачу, дуже багато людей збирається. Думаю, повинно бути щось цікаве. Дуже гарне свято для дітей, перш за все. Все дуже класно. <laughs> Якби наш хлопчик ще трошки підріс, він би також взяв участь у цьому святі.
Це дуже важливо, тому що в такий важкий час, коли діти майже не бачать праздників, свят, то треба робити все можливе, щоб більше радості було для них.
Це дуже важливо, тому що насправді в даний час мені здається, що діти все розуміють, все, що в нашій країні відбувається, і треба підіймати їм настрій, треба, не дивлячись ні на що, влаштовувати їм свята, і, і батькам від цього теж якби підіймається настрій також.
Такі заходи для одеських правоохоронців вже давно стали традиційними. Кожен рік поліцейські влаштовують новорічну казку для всіх маленьких одеситів.
Ми кожен рік намагаємося проводити. Кожного року це для нас вже традиція. Такі свята організовувати для наших діток, для діток наших співробітників. От. То, ну, це, можна сказати, справжня традиція для нашого управління. Но якщо буде у дитинки настрій добрий, гарний, то і у батьків, відповідно, теж буде добрий настрій. І все буде гаразд.
Чудова атмосфера, чудове свято. В такий час дійсно дітям потрібен це свято. Тому дуже важливо.
Скажи, тобі сподобалось свято?
Сподобалось тобі?
Так.
Я вважаю, що для дітей це зараз дуже потрібно, особливо з такою ситуацією, що зараз відбувається у нас в країні. Діти тут взагалі не при чому, тому для них потрібно якось е, обстановочку трошечки. Дітям, в общем, нравиться всякі такі свята. Звісно, нас ще не дуже розуміє, але думаю, все нормально.
Сьогодні як ніколи важливо підняти настрій малечі, адже діти також відчувають всі жахіття війни, кажуть поліцейські. Від заходу всі отримали максимальну кількість приємних емоцій і вражень на тиждень вперед, до самого Нового року.